Валентин Гладких, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Валентине, вітаю. Тут насправді в цьому блоці дуже багато підтем.
Доброї ночі.
Перспективи саміту, долучення Росії, кількість учасників, вплив тих чи інших учасників на рішення Путіна і Російської Федерації. Вам слово.
Цей саміт буде, мабуть, однією з найголовніших подій на міжнародній арені в цей час. І я думаю, що ті держави, які претендують на якусь роль у міжнародних відносинах, вони не можуть відмовитися від можливості взяти там участь. Ну, це все одно, я не знаю, як там Олімпійські ігри чи чемпіонат світу з футболу, і ви відмовляєтеся взяти у ньому участь. Тому я не зовсім розумію позицію Китаю, тому що, з одного боку, претендуючи на якусь провідну роль у міжнародних відносинах, відмовитися від участі в такому саміті – це добровільно самоусунутися від можливості вплинути на вирішення, мабуть, найактуальнішої, найгострішої і найболючішої проблеми, яка на сьогоднішній день є в світі. І другий момент, що все-таки, якщо Китай там буде присутній, він же ж може там обстоювати певну позицію, артикулювати свої погляди, просувати свій, можливо, мирний план, висловлювати якісь застереження з приводу формули миру Володимира Зеленського, української формули миру. А якщо він просто не поїде, ну а як? Ну просто самоусунувся. Тобто це більше втрата не для саміту, скільки для Китаю. Це не означає, що позиція Китаю не важлива.
Іміджево.
Позиція Китаю дуже важлива, було б значно краще, якщо б Китай був присутній, якщо б Китай, зрештою, погодився підтримати, ну, наші пропозиції. Але якщо Китай не буде там присутній, ну, то, ну, повторюся, що просто це означає, що Китай, ну, сам розписується у своїй неготовності чи небажанні долучатися до вирішення якихось конфліктних питань. Бо політика – це сфера конфлікту. Ну, якщо, грубо кажучи, що Китай образився, нікуди не йде, ми не хочемо, так це не працює. Крім того, я далекий від думки, що Китай є лобістом російських інтересів.
Стоп. А тоді як же ж корелюються ваші слова із заявами Шепса, очільника Міноборони Британії, їх спецслужб, і нібито вони мають докази співпраці і посилення інтеграції вже безпосередньо в частині поставок озброєння Російській Федерації. Дивіться, є оцей кейс і ця заява, а є участь Китаю. На яких умовах? Китай, Сі Цзіньпін завжди, ну принаймні дотепер, говорили про свій нейтралітет, як вони називають в українській кризі. Вони не вплутуються аж надто вже в процес, а ми маємо такі повідомлення.
Угу.
З якої позиції вони будуть брати участь?
Я не знаю, з якої позиції вони будуть брати участь. Я просто бачу, які є інтереси Китаю в нинішній ситуації. Китай є одним з основних бенефіціарів української кризи, як він висловлюється. Тому що саме завдяки українській кризі Росія була витіснена з європейського ринку, в принципі, зі світового ринку. Завдяки цьому Китай став для Росії, по суті, безальтернативним торгівельним партнером. Що на сьогоднішній день Китай має можливість визискувати Росію абсолютно безсоромно, тому що альтернативи нема. Це стосується як можливості купувати російські ресурси, ну, значно дешевше, ніж це було до того, і значно дешевше, ніж тоді, коли Росія мала так звані преміальні ринки, як зараз, да, говорять. І другий момент, тому що китайські корпорації, по суті, зайшли на російський ринок, де раніше була конкуренція західних компаній або транснаціональних компаній. А на сьогоднішній день це, по суті, безальтернативне джерело цивілізації в Росії всього. Бачили цю, як вони Волгу презентували, в якої нічого нема взагалі. Там бампер, здається, був Made in Russia, а все інше це просто тупо китайські виробники. Тому я не думаю, що Китай зацікавлений в тому, щоб криза швидко розв'язалася, і внаслідок цього розв'язання Росія повернулася до системи міжнародних відносин, щоб Росія повернулася на європейський ринок зі своїми енергоносіями, на світовий ринок, щоб на російський ринок повернулися західні виробники. Ну, ми ж розуміємо, що в такому разі Китай автоматично втратить свій привілейований статус як торгівельного партнера. Це один момент. Другий момент. Поки ця криза, в китайському розумінні цього слова, триває, Китай може використовувати Росію як своєрідний важіль і інструмент для того, щоб з'ясовувати свої стосунки з Європою і США. Ну, по принципу, що от якщо ви нам не підете на якісь поступки, то ми можемо зробити ось такий крок. Або якщо ви хочете, щоб ми пішли на якісь поступки, то ми в свою чергу розраховуємо, що і ви підете нам на якісь поступки. Тобто на сьогоднішній день для Китаю стосунки з Росією в такому стані, в якому Росія є, це дуже комфортна ситуація. І є ще одне застереження, те, що Зеленський сказав, що Захід побоюється поразки Росії. Хтось з моїх колег сказав, що на сьогоднішній день, як не парадоксально, сила Росії в її слабкості. І дійсно, і Захід, і США побоюються, що в результаті колапсу Росії може серйозно посилитися Китай. А Китай, в свою чергу, так само серйозно побоюється того, що в результаті колапсу Росії <laughs> за рахунок Росії значно посилиться Європейський Союз і США. І зрозуміло, що Китай не зацікавлений в тому, щоб в Росії відбулася демократизація, наприклад, і щоб дійсно там почали вибудовувати Росію в цивілізований світ. Бо зараз Росія – це, по суті, дійсно у колоніальній залежності від Китаю. Я не став би говорити, що вона у політичній залежності від Китаю, да, поки що там їздять тільки показати новопризначених, але в перспективі, я думаю, що може дійти до того, що і погоджувати призначення будуть, а в перспективі ще більш віддалені і призначати вже будуть в Пекіні.
Невеличке уточнення, перш ніж до наступної теми підійдемо. Цей блок заявочний на установчому першому саміті. Енергетична ядерна безпека, вільне судноплавство, обмін полоненими всіх на всіх, повернення депортованих дітей. Ну, наразі ці процеси, вони і так тривають.
І цим і гурівці наші, і перемовники, омбудсмен займаються. Це правильний хід нашого дипломатичного корпусу взагалі і організаторів цього саміту, що винесли на першочерговий саміт саме ці теми, коротко.
Я вам скажу більше, що вся формула миру Зеленського, яку ми називаємо формулою миру України, насправді не є українською. Там нема нічого винятково українського, егоїстичного. Нема нічого такого, що суперечило б принципам справедливих міжнародних відносин, що суперечило б статуту ООН. І ті вимоги, які ми висуваємо в своїй формулі, вони є актуальні не тільки для нас. Хіба ядерна безпека актуальна тільки для України? Хіба енергетична безпека актуальна лише для України? Хіба продовольча безпека актуальна лише для України? Тобто це всі ті питання, які мають глобальне звучання. І тому Зеленський постійно наполягає на тому, що в перспективі ця формула може стати універсальною для розв'язання будь-яких потенційних конфліктів. Тому це дуже правильний крок. Я просто не уявляю собі, хто може виступити проти цього. Тобто, що конкретно не влаштовує Китай в тих позиціях, які ми висуваємо до обговорення. Китай виступає проти ядерної безпеки? Китай виступає проти енергетичної безпеки? Китай виступає проти вільного судоплавства? Це при тому, що Китай є одним з основних бенефіціарів міжнародного розподілу праці і вільної торгівлі. Тому я тут, розумієте, будь-хто, хто буде критикувати цю формулу миру, він автоматично, а вона буде виглядати, м'яко кажучи, сумнівно.
Про ситуацію в Європі далі поговоримо. Наступна тема має назву «Диверсії на користь Росії. Перестороги щодо активізації РФ в Європі, схоже, справджуються». Отже, як раніше, так і тепер росіяни постійно погрожують Заходу за те, що демократичний світ підтримує Україну. Так от нещодавно пропагандистський кремлівський ресурс РІА Новості розмістило статтю із назвою «Київський режим втягивает США в Європу і Європу в большую войну». У ній вірний соратник Путіна, голова Держдуми РФ Володін, прямо погрожує Заходу, якщо той не припинить свою допомогу Україні. Колективний Захід мається на увазі. Ну і про диверсії на території ЄС попереджали і західні спецслужби, і ЗМІ. Ми пам'ятаємо отруєння, вибухи, теракти, і кризу мігрантів. Все це лягає в площину диверсійної роботи спецслужбістів РФ. Кая Каллас, прем'єр-міністр Естонії, закликає не боятися Кремля і підтримувати Україну і надалі.
Росія активізувала тіньову війну проти всіх європейських країн. Вона хоче по-справжньому налякати і залякати вільний світ, щоб ми відмовилися від допомоги Україні. Ми обговорюємо з нашими партнерами, як стримати гібридні дії Росії проти всіх наших суспільств. Підготовка до майбутнього саміту НАТО у Вашингтоні також набирає обертів. Наша спільна мета – зробити так, щоб рішення, які ухвалюють союзники, демонстрували не тільки єдність НАТО, але й його силу.
Ну, дуже ймовірно, що російські спецслужби були також задіяні в гучній пожежі на вулиці Моравійській у Варшаві. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі. За спроби саботажу і диверсії на користь Росії спецслужби затримали, Польщі мається на увазі, затримали трьох осіб.
Польські спецслужби працюють дуже ефективно в контексті спроб саботажу і диверсій на території Польщі і сусідніх країн. В основному Литва і Латвія є під загрозою. Я вчора інформував про затримання 9 осіб. Сьогодні вночі затримано ще 3 осіб. Сьогодні ми не маємо сумнівів, що активність російських і білоруських служб значна.
Пане Валентине, Валентин Гладких, нагадаю, у нас в студії. До речі, от останніми днями і Дональд Туск, і Кая Каллас, і очільник закордонних справ Міністерства Литви Габріелюс Ландсбергіс, і так само Анналена Бербок говорили, в принципі, про одне і те саме, про те, що маємо стримувати агресію, не боятися ворога, про те, що Росія буде якось там намагатися впливати. Але бачимо, що цей вплив він надалі впроваджується. Ми якось з вами в студії обговорювали ситуацію з право там радикальними настроями, популістськими політичними силами. Ви говорили, загрози немає, але бачимо, що конкретна загроза в якості диверсантів і спецоперацій від Росії є.
Так, просто ми в тому контексті говорили про вибори до Європейського парламенту. І я говорив про те, що, по-перше, повноваження цього органу, вони є достатньо обмежені, все одно там домінують національні, по суті, урядові структури. І в цьому контексті я би не побоювався, да, там, грубо не те, що там це добре, я просто кажу про те, що не треба недооцінювати ризики, але не треба переоцінювати. І другий момент в цьому ж самому контексті треба просто розуміти, що є інституційні інтереси, що після того, як до Європейського парламенту потраплять євроскептики, вони перестануть бути євроскептиками. Чому? Тому що вони, як євродепутати, будуть зацікавлені залишитися депутатами тієї установи, до якої вони потрапили, а не знищити і спиліть сук, на якому вони сидять. Це один момент. Другий момент. Не треба недооцінювати, безумовно, радикалізацію, яка, безумовно, має місце в європейських державах. І тут і ліворадикальні, і праворадикальні організації, причому я наголошую, і ліворадикальні, і праворадикальні якраз і можуть бути цими тригерами хаосу. І вони підтримуються Російською Федерацією посередковано чи безпосередньо, це ж також все не є самоочевидними реальностями. Ну, для того, щоб нагнітати оцей от суперечності і внутрішньополітичну нестабільність і, можливо, конфлікт. Це один аспект. І другий аспект – це те, про що говорять зараз. Це дещо інший виклик. Це використання політичного насилля або насилля для досягнення політичних цілей. І давайте не будемо забувати, що Росія ніколи не гребувала такими інструментами, причому робила це на суверенній території інших держав. Литвиненка, Скрипалі. Насправді цей перелік значно більший, да, і можна почитати там Фільшинського цього, да, твір, да, про російські спецслужби в боротьбі за світове володарювання. Ну і давайте також згадаємо, що не так давно, лише завдяки Зусиллям Служби безпеки України вдалося попередити замах на президента України. Після того росіяни готували цілу низку терористичних актів в Україні напередодні 9 травня. Тоді також лише Служба України змогла вчасно попередити їх. І я не думаю, що це останні спроби Російської Федерації. Я впевнений, що вони і далі будуть намагатися це зробити. І ще треба подивитися з Фіцо, ну, хто насправді там стоїть.
Ні, ну ми можемо згадати підтримку заколотів в Сербії, були такі спроби переворота в Чорногорії, так, ну і багато-багато чого ще.
Чорногорії. Так. Я вам скажу більше, навіть у Вірменії також, да, попри те, що вони за такі заходи, вони нібито мали місце антиросійський характер, але водночас, по суті ж, вони були спрямовані на чинний уряд. І знову ж таки, це все дестабілізація, цей хаос, продукування, це все ну, в інтересах Російської Федерації. Є прекрасна книжка Іван Дзюба, вона була написана ще в 90-ті, на світанку незалежності, вона називається «Нагнітання мороку». Оце якраз та практика, та стратегія, яку на сьогоднішній день росіяни намагаються реалізувати. Нещодавно так само обговорювали ситуацію з Олімпійськими іграми. Ну, чи ми можемо виключати спроб Російської Федерації вчинити якісь терористичні акти на цих іграх? Я впевнений, що ми не можемо виключати, ну, такої можливості. Плюс треба розуміти, що це ж робиться не завжди безпосередньо росіянами. Для того є різноманітні проксі, ну, і інші інструменти, як це все реалізується.
Так, а яке має бути напрацьовано колективне рішення? Адже тут йдеться не про конкретну країну, а про колективну безпеку ЄС, щоб все ж таки, якщо не уможливити повністю такий вплив, то хоча б якось частково себе убезпечити.
Нарощувати інституційну спроможність давати відсіч. Треба просто усвідомлювати також, що насправді цей колективний Захід, я не є прихильником цього терміну, вільний світ, цивілізований світ, він має досвід протидії у цьому соціалістичному табору, який сьогодні перетворився на оцей осередок рашизму.
Узагальнень. Угу.
І тоді так само Радянський Союз, він нічим не гребував, починається від цього Комінтерну. Є купа літератури на цю тему, як Комінтерн використовувався як інструмент для дестабілізації інших держав, як використовувалися політичні вбивства, як використовувалися заколоти. І це точилося по всьому світі, ну, ця боротьба. Я не думаю, що сьогодні Захід стикнувся з якимись новими викликами. Ні, він просто трошки атрофувався, да, бо став жертвою цього славетного твору «Кінець історії». Да, і трошки розслабився і подумав, що ну дійсно ну, торгувати краще, ніж ворогувати, краще ж кооперація, ніж ворожнеча. Виявилося, що в той момент, коли в цивілізованому світі люди дійсно хотіли розширювати і включити в себе, да, тобто і колишній Радянський Союз республіки, і соціалістичний табір, і Росію, бо Росії дуже сильно допомагали в 90-ті.
Ну, в Росії натомість до влади прийшли суб'єкти, які марили реваншем. Але це не означає, що в Європі втратили спецслужби здатність протидіяти таким викликам. Я впевнений, що там також є фахівці, а якщо і нема, то швидко навчаться.
Бачите, виявилося, що за комфортні умови і за хороше життя платити потрібно, видається, не лише грошима, але так само і свободою в чомусь.
Так, так. Дивіться, я вам скажу дуже просто. Люди, які живуть в комфортних, спокійних умовах, дуже часто сприймають це як належне. Але насправді це не є належним. Це є результатом складної, ризикованої і болісної роботи мільйонів людей по всьому світові. Тому що виклики безпекові, вони не тільки від росіян походять. Давайте згадаємо історію у Франції, да, коли теж були розслаблення, а потім в Ніцці, да, вантажівки довели людей на вулицях. Тому давайте не будемо плекати ілюзії, що воно все само собою. Це результат зусиль.
Результат зусиль і, власне, ці зусилля докладають як в Україні, так і в наші партнери в Євросоюзі. Я вам дякую за те, що ви завітали особисто в студію і поспілкувалися у цій пізній порі.
Дякую вам.
Валентин Гладких, політолог, долучався до нашого ефіру.